Дидактична гра "Що я бачу, що я чую?" Прогулюючись парком, ми багато чого бачили та багато чого чули. Розкажіть, що ви бачили і що ви чули? Що ти бачиш? Я бачу багато качок. Що ти чуєш? Я чую, як качки крякають, або я чую крякання качок. Що ти бачиш? Я бачу дерева. Що ти чуєш? Я чую, як шелестить листя, або я чую шелест листя. Що ти бачиш? Я бачу воду. Що ти чуєш? Я чую, як хлюпоче вода, або я чую хлюпання води. Що ти бачиш? Я бачу людей. Що ти чуєш? Я чую, як розмовляють люди. Або я чую розмови людей.